У День української писемності та мови бердичівляни долучились до написання всеукраїнського диктанту національної єдності. Патріотичний флешмоб підтримали й бібліотекарі Бердичівської громади. Підготували відповідні аркуші, ручки, запросили гостей та прийшли особисто до молодіжно-волонтерського центру «М-Формація».
Для мене це завжди дуже, дуже щемливо, дуже тепло. Це таке, ну, дійсно, назва «Диктант національної єдності», воно так, так і є. Ну, для мене воно так і є особисто.
Всеукраїнський радіодиктант національної єдності започаткувало Українське радіо ще у двохтисячному році, об'єднавши українців усього світу. Торік, до речі, як згадували ведучі, до написання долучилось понад півмільйона осіб із тридцяти країн світу, і усі писали українською, яку знають і люблять. Цьогоріч до написання долучились і працівники станції в Антарктиді, і військові на фронті. Від усвідомлення такого єднання завжди особливі відчуття і повага до мови.
Я дуже люблю дуже давно пані Ірину Фаріон. І хочу сказати, мабуть, її словами, своєю мовою в своїй державі не говорить або політично упереджена людина, або розумово відстала. До кого ви себе відносите? Говоріть нарешті, нарешті говоріть. Я дуже тішусь, коли наші старші школярі говорять чисто і гарно. Наприклад, одного разу, ось буквально на днях почула «Привіт, друже». <laughs> Я його обняла.
У кожному слові цього диктанту частинка серця.
Текст «Треба жити» написала письменниця, відома за романом «Спитайте Мієчку» Євгенія Кузнєцова, читала твір акторка Наталія Сумська. Усі поспішали встигнути, адже темп був прискорений.
Писалося важко, <laughs> бо пані Наталя дуже поспішала. Вона, мабуть, хвилювалася. Прощається їй тільки за те, що вона Наталя Сумська. Дуже її люблю.
Сьогодні писалося трішки нервово, бо якось так Наталя Сумська чогось нервувалася, напевно, і ця нервовість передалася. Тому, але намагалася зібратися і дописати до кінця.
Диктант дуже цікавий. Звичайно, відчувається, що е, пані Наталя, вона теж трохи занервувала, коли зрозуміла, що десь трошечки помилилась, але це не зіпсувало враження від тексту. Абсолютно він якраз про, е, про те, що треба жити, про силу життя, про силу нашої мови. І дуже сильне враження на мене справив. Сподіваюся, що помилок зробила мізер, от, але трошечки напруження викликала швидкість диктанту. Але нічого, я думаю, що впоралися всі і писала з задоволенням, дуже цікаво. Стисло і гарно про нас.